Доброго дня, вас вітає БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні ми знаходимося в Іваничах у так званій майстерні, так, де виготовляють сухі супи і борщі для наших бійців. Організувала це все Саша Олександра Шектор з, так, з помічницями.
Ну, не сама, звичайно.
Отож, розкажіть, будь ласка, про ідею створення сухих борщів і як ви це все робите.
Е, дивіться, ідея зародилась так. Я, ну, нас всіх, як то скажуть, дуже присадила війна. Так, жорстко. Е, ми вдарились в будь-яке волонтерство, плели сітки. М, Ну, взагалі, старались допомогти максимально, ну що ж ми воювати не можемо, то хоча б так. Е, побачила я оголошення в Фейсбуці, там одна дівчинка викинула е, на рахунок сухих борщів. Е, я до неї подзвонила, і ми так почали спілкуватися, що робити, як робити. У нас не було абсолютно нічого, ні приміщення, ні техніки, ні людей, абсолютно нічого. От. І отак почали, потр-, ну, потрошечки, потрошечки.
Почали спочатку з своїх матеріалів, мабуть, та?
М.
Своїх продуктів.
Звичайно, в мене вдома була професійна сушка, бо я попередньо трішки займалась на продаж, там трошки сушила отаке. М, то я була, в принципі, в курсі, як це все робиться, процес як робиться. Вот. Е, зв'язалася з коломийськими дівчатами, е, попросила у них рецепт борщів, тому що рецепт борщів розробили в Коломиї. Це вже, напевно, всі чули, бо вони взагалі умнічки. М, почали шукати приміщення, звернулися в селищну раду. Ну, і нам сказали, що приміщень таких немає, щоб нам би дати, щоб ми там працювали.
Немає ніби, так?
Ну, слава Богу, нам поміг один депутат, виділив приміщення, платить за світло, за воду. Ну, тобто, йому це, звісно, мінус, але, але великий плюс.
Отож, хто допомагає вам у створенні оцих всіх борщів? Хто входить у вашу команду?
Ну, кажу, приміщення нам надав Руслан Мартинюк. От він наш місцевий депутат. Ну, це він дуже нас виручив, оплачує і світло, і воду, ну, тобто, виручив дуже. Ем, а допомагають небайдужі жителі, наші дівчатка, як то кажуть, кум, брат, сват, кожен приносить все, що може. Е, спочатку дали клич в Фейсбук, потрібні овочі, потрібна техніка. Е, люди з дому поприносили техніку, поприносили овочі, овочі чистили тут, пробували сушити, але, ну, на ніч не залишиш, страшно, тут, ну, не можна по техніці безпеки. І в основному сушили всі вдома. Кожен брав овочі і сушив вдома. Сюди тільки приносили, ми тут блендерили, пакували, вакуумували і відправляли.
Хто ці ваші помічниці, благодійниці?
Помагає. Е, тепер, ну, майже з самого початку, дуже багато, <laughs> я так теж не можу кожного назвати, тому що дуже багато приходили, трошки побули, помогли, там, відсіялись. Ну, люди дуже мінялися, дуже мінялися. Але в основному таких, що
Від початку і до кінця з вами?
Да, да, таких от Марина Юраш, Ніна Баюн, Галина Дзеньків, Наталя Шумик.
Е, продукти приносять вам, я так розумію, домашні продукти у вас уже закінчуються, так? Приносять небайдужі люди, на що саме більше йдуть потреби?
Звичайно. Так, так.
Е, я знаю також, що ви оголосили і збір коштів, так? Чи надсилають?
Збір коштів ми мусили оголосити, тому що основний інгредієнт наших супів, борщів – це м'ясо. Це самий дороговартісний продукт. Ну, тобто йдуть гроші дуже немаленькі. Дуже немаленькі. От два дні тому закупила двадцять з копійками кілограм м'яса, не пам'ятаю точно, там в мене все записано. три сімсот. Ну, тобто, розумієте, це такі, і що, на, це на три дні пакування. Гроші потрібні капітально. Закупляємо макарони, треба купити спеції. Зараз, слава Богу, не купляємо спеції, бо дуже багато поприносили. Також з Польщі привозять. Ну, люди в нас просто, просто молодці.
Чи рахували, скільки вже е, загалом зробили порцій супів борщів і чи є відгуки від бійців?
Ну, відгуків є дуже багато. О, у нас така фішечка. Ми в кожен ящик, оце як пакуємо ящики, вкладаємо телефончик.
Дорогі наші дівчата будуть дуже вдячні за фотовікна.
От. І дуже багато смс-ок приходить.
Надсилають.
Угу. СМС-ок, дзвінків, фотографій у нас вони є на нашій сторінці. У нас дівчинка розробила сторінку в Фейсбуці, в Інстаграмі «Супчик Іваничі». Там є і відгуки. Не всі, звичайно, дуже багато дзвонять. Ну, тобто, хотілося б навіть ту розмову передати. Дякую. Ну.
Розкажіть е, рецепт, як приготувати, наприклад, ваш суп і наскільки порцій його вистачає?
Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо.
Е, дивіться, після того, як ми почали робити борщі, вирішили трошки роз...
Скільки часу займає?
різно, як то?
Роз... Різноманітнити, так?
Так, так, зробити різноманітніше меню. Зробили ще з дівчатками, розробили самостійно два супчика. Гороховий, називається газова атака, і суп з макаронами, домашні традиції. Е, от, е, дивіться, суп з макаронами йде на шість людей. Оця пачечка, ця пачечка заливається трьома літрами води. Просто як мівіна кипятком. І тут є і м'ясо, і картопля, і морква, і цибуля, і, ну, чесничок, спеції. Дуже смачний, як домашній суп. Так само, як і гороховий. Гороховий йде на дві літри води, тобто це на чотири людини. Суп, червоний борщ і гороховий суп йде на чотири людини. І все, залити просто гарячою водою, по-, зачекати хвилин п'ятнадцять. В ідеалі було би дуже добре, якби воно хоча б там чуть-чуть кипнуло.
Угу.
Чуть-чуть.
Чи сприяє вам міська влада, так, у постачанні продуктів, можливо?
Е, <laughs>
Як все відбувається?
Ну, дивіться, взагалі нам всі продукти зносили місцеві жителі.
Абсолютно всі. З сіл привозили. Єдине, в нас один разочок привезли з селищної ради, вони, вони оголосили збір продуктів, як тільки почалась війна в приміщенні інтернату. Ну і люди приносили туди моркву, буряк, цибулю. Воно там дуже довго зберігалося, вже почало підгнивати трошки, то вони нам вирішили, щоб воно геть не зіпсувалося.
Окрім супів і борщів, е, знаємо, що ви ще й організували благодійні ярмарки у Іваничах.
Так, так, так.
Е, Хто допомагав вам, як виникла ідея?
Ну, дивіться, хто допомагав, знову ж таки, <laughs> оце ми місцеві жителі самі.
Заходу і на схід одна, непереможна Україна, стадіон, як Дніпро загуде, Україна всіх порве. Заходу і на схід одна, непереможна Україна, стадіон, як Дніпро загуде.
В основному дівчатка мої супчики всі підключилися. І, ну, звичайно, як завжди, звернулись до влади по допомогу, тому що, ну, самим трохи це важко, коли тебе, в тебе кілька людей, тільки таке щось масштабніше організувати, самі розумієте, це нелегко. Тим більше апаратура, ну, в кого в нас вдома є якась там апаратура масштабна. Апаратура, підключення до електрики, нам потрібні були підключення до комунікацій. От. Нам потрібні були столи. Ну, ми ж теж з дому не попресовуємо, воно щоб мало якийсь і вигляд, і нам потрібна була допомога.
Отримали?
Ех, звичайно, ні. Звичайно, ні, це не на часі, це незаконно, це, це відмазок стільки було, це стільки було, чому ні, чому не можна. Бомбосховище? Які бомбосховища? У нас немає бомбосховищ. От як прилетить. От як прилетить, куди ви побіжите? Кажу, в селищну раду. Ну, ви ж ховаєтесь там. Запропонували нам провести це на базарі. Тобто продавати випічку, це все на базарі. Кажу, розумієте, я хочу організувати ярмарку, не вуличну торгівлю якусь, щоб... І от прилетить. В центр прилетить, на базар не прилетить. Розумієте? Ну, це, я, я просто не розуміла цієї логіки. І це вже вона таке пішло, коса на камінь, як то кажуть у нас в народі.
Це систематично відбувається в Іваничах, якісь перепони з боку міської влади, так?
Це відбувається систематично. Спочатку ми планували закупити два дрона, тому що в нас є волонтер Ігор Маковський, він їздить на передову, і хлопці попросили дрони. Спочатку мав бути автомобіль, але хлопці попросили, що дуже терміново потрібні дрони. Ну, розвідка собі знає, що їм треба, <laughs> якби. Ми вирішили дозбирати гроші, тому що дрони також не, не дешеві. Нам з Чехії повинні були допомогти їх закупити, але щось там з перекупкою не вийшло, і ми знайшли в Німеччині. Але хлопці вже також переіграли, це ж все час. Їм потрібна була ще й машина. То ми вирішили купити одного дрона.
І ще одну машину. Тобто вже, вже все проплачено, вже ще там трошки дозбирали. Люди також молодці, повідгукувались, мене перепиняли в центрі, тикали гроші, ну, тобто взагалі.
Тобто вам вдалося назбирати і на дрон, і на автомобіль.
Нам вдалося і на машину, так.
А які подальші плани ваші? Чи потрібні ще якісь потреби для наших бійців, чи є запити?
Звичайно, потрібні. Є запити, звичайно, і є запити по такому дрібнішому, там, наушники тактичні, всяка така амуніція, ну, дрібніша, не дрони, не машини, але і дрони, і машини все одно постійно потрібні, постійно просто. Бо вона може там пожити день, може тиждень, може до кінця війни, дай Бог, вона швидше закінчиться.
Скільки часу займає у вас вся ця діяльність, зокрема і супи, і інша волонтерська діяльність? Коли встигаєте щось робити у домашньому плані?
Не встигаю нічого абсолютно.
Чи встигаєте?
У мене, у мене троє діток, одна в Берліні, вона займається вільною боротьбою, то поїхала туди вже третій місяць там, але повертається скоро додому. А двоє вдома. Ну, одинадцять-дванадцять років діткам. Вони вже вдома. Готують собі.
Довелося стати самостійними.
Довелося, тому що, ну, я не даю ради. У мене на городі таке зілля, у мене в хаті бардак. Ну, а мені якось воно, ну, зараз, якщо чесно, все одно. Абсолютно все одно. У мене вікна ще не миті з зими. Я дякую Богу, що в мене є вікна. Серйозно. Трошки цінності пере, переоцінені зараз.
Так.